Модернізація підприємства, заміна мереж та ремонт котла. Чернівцітеплокомуненерго прозвітувало про рік роботи.
Працюють у збиток. Комунальне підприємство «Чернівцітеплокомуненерго» щомісяця сплачує 7,5 мільйонів гривень боргу компанії «Чернівцігаз» та має заборгованість майже 280 мільйонів гривень перед постачальником «Нафтогаз Україна».
Враховуючи те, що підприємство має економічно необґрунтований тариф, але тариф його на сьогоднішній день складає 1200 гривень за одну гігакалорію, підприємство утворилася заборгованість за спожитий газ перед постачальником газу, це саме «Нафтогаз Трейдингом». Підприємство має певний збиток за рахунок такої діяльності. Но відповідно до мораторію ми не маємо права піднімати тарифи для категорії населення.
За словами Олександра Курчунова, тариф для населення встановлений у 2018 році, нині мав би бути вдвічі більшим. У порівнянні з 2022 роком чернівчани стали платити краще, та борги все ще є. Їх намагаються стягувати через суд. За 11 місяців Чернівцітеплокомуненерго виграло понад 2 тисячі справ.
Хочеться звернути увагу не на тільки послуги з теплопостачання, а є, багатьох споживачів виникає питання за так звані місця загального користування. Тому чому я повинен сплачувати, хоча в мене, до прикладу, індивідуальне опалення. То хочу сказати, що відповідно до закону про комерційний облік і методики розподілу обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг, навіть споживачі, які мають індивідуальне опалення, вони не звільняються від сплати за так звані місця загального користування.
Та попри складну ситуацію, підприємство намагається йти шляхом модернізації, а головне – вчасно підготуватися до початку опалювального сезону. Роблять це завдяки фінансовій підтримці міської влади. У 2023 році з бюджету міста Чернівцітеплокомуненерго отримало понад 60 мільйонів гривень.
За підтримки міста ми придбали труби і власними силами нам вдалося замінити майже це 2,7 кілометра тільки теплових мереж, які були в аварійному стані. Додатково ще було більше 1,2 кілометра ми заізолювали, тому що ізоляція на зовнішніх мережах зазвичай вона вже з часом становиться непридатна до експлуатації і додаткові витрати теплової енергії через неізольовані трубопроводи – це є відповідно втрати і певної теплової енергії підприємства.
Опалювальний сезон цьогоріч у Чернівцях розпочали 18 жовтня, а населення отримало тепло після 7 листопада. Завдяки підтримці міст-побратимів всі котельні міста забезпечили генераторами. На найбільших також встановили частотні перетворювачі. Вони дозволяють економити 1,7 мільйона гривень за сезон.
Перед початком опалювального періоду ми виконали реновацію аварійно-диспетчерської служби.
Повністю, значить, аварійна диспетчерська служба, це є цілодобова служба, там виведена вся інформація про роботу котелень, повністю місце знаходження, ми можемо там побачити місце знаходження аварійних бригад, переміщення нашої спецтехніки, основні параметри роботи мереж.
Автоматизована диспетчерська дозволила підприємству заощадити понад 2 мільйони гривень на оптимізації штату. Водночас Чернівцітеплокомуненерго потребує водіїв, інженерів та операторів котелень. Олена Крічко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.